Ім'я Миколи Давидовича Нещети з Максимівки відоме багатьом, особливо людям старшого покоління. Кожен, хто його знає, скаже лише добрі слова вдячності за працю Миколи Давидовича, адже він все своє життя служив людям, нашим землякам. Тож сьогодні хочеться розповісти про життєвий шлях шанованої людини. У сім'ї звичайних селян Оксани та Давида 6 травня 1930 року в селі Рибальське, що на Сумщині, народився Микола Давидович Нещета. Тяжке дитинство, відповідальність за рідних, працелюбність – це все про нього, ювіляра. У 1949 році Микола Давидович успішно закінчив Охтирський технікум механізації сільського господарства. Молодому спеціалісту довелося працювати у радгоспі Березино Ізмайловської області, тепер Одеська. Він був завідуючим майстернею і за досить короткий час зумів заслужити авторитет і повагу серед сільчан. Після служби в армії у 1953 році молодий енергійний комсомолець був направлений на роботу у першу Петропавлівську машинно-тракторну станцію МТС Богодухівського району. Спочатку був дільничним механіком, обслуговував 5 колгоспів. Потім Миколу Давидовича Нещету призначили інженером-механіком-контролером. Микола Давидович з великою теплотою пригадує цей період своєї роботи. Адже на той період в МТС було 117 тракторів, 8 зернових комбайнів, плуги, сіялки, культиватори. Пригадую, як серед тракторів були у нас відомі на той час ХТЗ, колісний, універсал, розповідає Микола Давидович. Він відповідав за технічний стан всієї цієї техніки, яка обслуговувала колгоспи і радгоспи. Неодноразово його нагороджували грамотами і подяками за перемогу в соціалістичних змаганнях. Без сумніву, вчасно проведений ремонт гусеничних і пропашних колісних тракторів дуже допомагав колгоспам і радгоспам. Микола Давидович тричі був учасником Всесоюзної сільськогосподарської виставки і в 1957 році нагороджений відповідною медаллю. У 1958 році у зв'язку з реорганізацією МТС Микола Давидович був переведений на роботу на ремонтно-технічну станцію інженером з держтехнагляду. Багато хто із старожилів пригадує, як у ті роки активно освоювались нові трактори «Білорусь», КДП-35, ДТ-54, С-80. Микола Давидович саме й займався тим, щоб дати правильні настанови і рекомендації, як якісно і швидко відремонтувати нову техніку.
Знання, досвід, мудрість Миколи Давидовича допомагали йому стати шанованим і авторитетним у колективі і серед керівництва. У цей час у Миколи Давидовича у трудовій книжці з'являється перший запис про заохочення та перевиконання виробничої програми. І вже у 1961 році Микола Давидович знову піднімається кар'єрними щаблями, його переводять головним інженером у Богодухівське відділення сільгосптехніки. Дуже багато хто з жителів Максимівки пригадує суворого керівника, який умів вислухати, допомогти, а якщо потрібно, то й справедливо покарати. Стрімкий розвиток економіки вимагав розширення виробничих потужностей, швидкого і якісного обслуговування машинно-тракторного парку колгоспів і радгоспів. І вперше на території колишнього Радянського Союзу впроваджується так званий богодухівський метод технічного обслуговування машинно-тракторного парку. Для молодшого покоління можна сказати, що це своєрідна швидка допомога для будь-якої техніки, яка працює у полі. Машини, оснащені спецобладнанням, виїжджали до зламаної техніки у колгоспи і радгоспи і за можливості прямо на місці усували несправності. У 1970 році Микола Давидович був призначений начальником пересувної механізованої колони ПМК-122 тресту «Харківводбуд». ПМК була організована у 1969 році і налічувала близько 60 працівників. Метою цього підприємства було втілення у життя нової програми уряду, а саме осушення і зрошення сільськогосподарських угідь, що давало можливість збільшити урожаї сільгоспкультур у декілька разів. Маючи величезне чуття часу і життєву мудрість, роботу в ПМК-122 Микола Давидович розпочав не з росту виробничих потужностей, а з будівництва гуртожитку на 100 місць з їдальнею і магазином. Напевно, це дало наснагу працівникам на чолі з Миколою Давидовичем ще з більшим ентузіазмом працювати і перевиконувати виробничі завдання. У короткі терміни було побудовано майстерню, склади, котельню. Саме у цей час введено в експлуатацію Олександрівське і Дидилівське водосховища. Тільки у Богодухівському районі, адже ПМК обслуговувала не лише наш район, були створені зрошувальні системи у колгоспі «Зірка» і радгоспі «Ульянівський», колгоспі імені Ватутіна і відгодівельному радгоспі імені Леніна, колгоспі «Перемога» з реконструкцією ставка. Будівництво зрошувально-осушувальних систем проводилося по всій області. Багато хто пригадає, як біля річки Мерло було реконструйовано і введено в експлуатацію 4 тисячі гектар землі. Роботи вистачало всім, тож невдовзі ПМК-122 кількість працівників збільшилася більш ніж утричі. Микола Давидович приймає рішення про будівництво житла для працівників ПМК.
На вулиці Охтирська, 27 будують гуртожиток для малосімейних на 26 родин і 6 16-квартирних будинків. Чи не всі богодухівці влітку полюбляють відпочити біля ставка Купань? Це теж, як кажуть, витвір рук працівників ПМК-122. Варто відзначити, що і в будівництві таких об'єктів, як приміщення райдержадміністрації, поліклініки, РБК, ЗОШ номер 3 та інших брав участь і Микола Давидович. У 1981 році Микола Давидович переведений на посаду начальника ПМК Харківського виробничого аграрного об'єднання «Укрцукрпром». Ця пересувна механізована колона мала ще дві дільниці у Золочівському і Вовчанському районі. Богодухівський район став невід'ємною частиною життя Миколи Давидовича, тому він доклав усіх зусиль, щоб контора ПМК була перенесена у Максимівку. Мудрий керівник, як завжди, досяг своєї мети. І знову закипіла робота, виконання виробничих планів, розширення і удосконалення виробництва. Але завжди на першому місці у Миколи Давидовича стояла звичайна людина. Тому він, дбаючи про побут своїх працівників, будує гуртожиток на 100 місць, 16-квартирний будинок, два триповерхових будинки по 24 квартири. Якщо говорити про Богодухівський район, то саме під час керівництва Миколи Давидовича Нещети було реконструйовано Первухінський цукровий завод, завдяки чому потужність підприємства зросла з 1250 до 2,5 тисяч тонн переробки сировини за добу. Саме в цей період у радгоспі Ульянівський побудовано два силосховища, кормоцех, два 16-квартирних будинки, дитячий садок та інше. Про всі ці досягнення нагадують величезна кількість грамот, подяк, заохочень. Неодноразово Микола Давидович був нагороджений знаком «Переможець соціалістичного змагання», медалями за доблесну працю, за трудову доблесть. Має він і ювілейні медалі з нагоди 60 і 65-річчя перемоги у війні. Та, звичайно, найбільша подяка за безсонні дні і ночі праці – це щира вдячність земляків, які й досі пам'ятають добрі справи Миколи Давидовича. Наприкінці 1998 року ветеран праці Микола Давидович полишає трудову діяльність, іде на заслужений відпочинок. Йому було на той час 68 років. Та це не змусило його вести тихе, спокійне життя. Активним і енергійним, небайдужим до всього, що відбувається в районі і в державі, він лишається досі. У саду і на городі рівних йому немає. Невтомного ветерана, якому завжди до всього є діло, можна часто зустріти у Богодухові, навіть Харкові. Він завжди намагається довести будь-яку справу до кінця, вирішити проблеми і питання. І у цьому 85-річному чоловікові, напевно, позаздрить більшість молодих.
У Миколи Давидовича велика дружня родина: дві дочки, чотири онуки, шість правнуків. Всіма він пишається, усім допомагає, за кожного вболіває. Такий він і є по життю Микола Давидович. За це його люблять і поважають рідні і усі, кому довелося знати чи працювати разом з ним. Вдячності людської до Миколи Давидовича море. І це закономірно, адже добро повертається сторицею. А він стільки добрих справ зробив для району і його жителів, що багатьом керівникам і не снилось. Скажете, тоді були інші часи? Може й так, але людський фактор завжди був вирішальним. І те, що Микола Давидович був справжнім керівником – беззаперечний факт. Сьогодні знана і шанована людина Микола Давидович Нещета відзначає свій 85-річний ювілей. Тож від імені усіх, хто знає і поважає цього мудрого чоловіка, щирі вітання з нагоди ювілею. І як сюрприз для Миколи Давидович вітання від його колишніх колег.
Розказуй, Лариса.
Я Шкоропій Лариса Андріївна. Приїхала на працю, направила мене, закінчила технікум сільськогосподарський, направили мене у Харків, Харківводстрой. А Харківводстрой направив мене в Богодухів. Це було у 1974 році. Коли я приїхала, то начальником був Нещета Микола Давидович. Він мене, звісно, прийняв на роботу, і спочатку я була як його сказати? Спочатку я була
Ну, мастером, коротше, ти мастером була.
та ні, не мастером, а учотчицею, а потім перейшла, назначив мене Микола Давидович мастером.
Чуть.
Була мастером, а потім і прорабом. Хорошо себе зарекомендувала, дай Бог йому здоров'ячка, що він уділяв внимання новим працівникам, яких направляв в Харківводстрой. І так з 74-го року, як я приїхала сюди і до сьогоднішнього дня, я проживаю у Богодухові. Ну, в даний час я працюю двірником Богодухів житло. Ну, оце поки вкратце моя автобіографія закінчується двірником Богодухів житло. Бажаю Миколі Давидовича здоров'я, самого-самого найкращого. Дай Бог йому усе, щоб його всі мрії, всі його задуми здійснилися і щоб було все в належному стані. Щасливо, Микола Давидович.
Я Дайнеко Павло Йосипович. Був його личним водителем. Помните, Ніколай Давидович, що я був вашим водителем. <clears throat> Да. Ми з вами таке 10 років після попрацювали вместе. Ага. Ну, я його пам'ятаю як хорошого, отзивчивого, доброго, справедливого, хорошого сім'янина. Ну, і я йому желаю, в общем, всього желаю крепкого здоров'я, всього самого найлучшого, що можна пожелати. І прожити много-много лет ще. Дай Бог його з тим з його юбілеєм поздравляю. Ну і ще хочу передати його Лідії Андріївні, жіночки, привіт, теж від мене, і дітям, його дві дочки дві. Передаю привіт Тамарі і Святі. Ну і з праздничком вас, Ніколай Давидович.
Я Павленко Олексій Прокопович. Робив ПМК сварщиком, ну, з 70-го года почти до конца, ну, поки Ніколай Давидович робив, до самого почти конца робив. От. Хороший чоловік, якого я знав. От. Ну і саме головне, що, ну, дуже до людей хорошо ставився, до робочих. От. Ну, желаю йому провести день рождения хорошо, не боліти і здоров'ячка.
Я Задорожный Василий Романович. С Николаем Давыдовичем проработал с 73 года по то время, пока он работал начальником. Очень хороший начальник. Всегда с ним любые вопросы можно решить. По жилью, по всему. Такой хороший начальник. Я ему желаю всего хорошего и всего хорошего его семьи. Все, до свидания, Николай.
Я, Петро Петрович, проработал ПМК, сам как Николай Давыдович устраивался в 79 году. Еще в 69-м, я говорю, 70, в 69 году он устраивался на работу, принимал с Донбасс строя, и я как раз устраивался. Сварщиком я проработал. Ну, в общем, ПМК 30 лет я проработал и при нем проработал. Самое главное, я хочу отметить, что он любил строить жилье. Что жилье его это хобби было в ПМК и даже ПМК-9. Я там тоже помогал делать и отопление, как сварщик. Это, ну, ему дай бог здоровечка. Ему в квартире даже делал отопление. <laughs> Ну, это ж в комнате.